Так. Це обичний серіал Спрунки. В першому серіалу убійство перейшло к нашому Орену. Но сьогодні так пам'ятаю, що мені Бог передав на все, Орен. Я тебе спасу. Я маю щось зробити, щоб Орена спасти. Йому вже відірвали голову. Так що не успів. Ну я його вилічу, і він буде цел, здоровий. А хто там? О, там Спрунки. Він пригає з окна. Чому він це зробив? Що бачить? Тут Спрунки, який спригнув з окна. Що це? Що це? Е, а, е, е. Е. Капець, блін, я не хочу, щоб другий Спрунки пострадав. Дякую, що вилічив мене. Я думав, що способ... способність працює. Яка ще способність? А, поможи мені. У мене нема такого лікарства. У мене. Ой, ні. Ну як? Як? Він не міг померти. Йому же Бог дав слово, що він ніколи не померне і защитить його. Ні. Так, стоп, у мене є воно на последнє. Дякую, і ще одне. Так, все добре. Слухай, ти реально професіонал? Да. Я, я знаю все про Орена. Я бачу ззаді тебе портал. Який портал? Капець, блін. Стоп. Ні.
Ех, я хотіла їм допомогти.
Играем в игру «Помоги животным переплыть на другой берег». Поехали. У нас есть овца. Go.
Е? А ти знаєш, що це було? Лично я ні. Стоп! Це портал!
Играем в игру «Помоги животным переплыть на другой берег». Поехали.
О, ні! Воно катиться к мені. Зб'є мене. Нафіг!
Она нужно было ее съесть. Так, бабушка, давай ты
Чел, ти розумієш, ми в портал. Так. Ззаді! Що там? Да ні. І тебе теж з собою.
Волк ее съест.
А! Он у його в животі.
Отправить туда овцу, взять капусту, перевести туда капусту, теперь он забирает овцу, волк, и все. Мы выиграли! Ура!
Оф! Оф! Де ми опинились? Ззаді тебе зомбі. А? А, а, а. Що? Куди він пропав? Він все вічно кудись попадає. А зомбі? Тут, тут сразу три зомбі. Ну все. Призрак. Ми скоро станемо призраками, не вбивай нас. Відпустіть Орена і ще мого друга, який був со мною тільки що. Не відпустив. Він уже в настоящій землі. А, ми, а ти тут будеш сам все розискувати.
Ого, блін, действительно. Ви думали, що я тут ніколи не буду? Пацани, подивіться туди. О, о. А я уматываю. Так, стоп. Потім я хоч щось запитаюся. Ви знаєте, де вообще? А, я же знаю, де Орен. Де він? Він убитий. Ти його вбив? Ні. Хтось на нього нож скинув. Ах ти пропав. Но правда, це не я. Действительно. Ладно, я відійду. У тебе є його пушка? Конечно же, конечно же є. А як ти туди попав? Чел, я знайшов якийсь портал. А. Стоп, ти теж той портал знайшов? Так, коли я щось робив, до мене засосав в портал. Действительно, мене теж. І ще мого друга. Повно. Ну все. Вам капстец. Е, Я не поранен, тому я виходжу. І, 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 і. Кудись все телепортировалось? Пур, пур. Да я не знаю, чел сам. А, то я не телепортировал. Слухай, а можеш мого телепортувати друга? Якого? Так, десь у мене тут був листочок. Ось. Е? Да, действительно можу. Добре, сядь на бочку. Добре, так нам буде, так тобі буде удобніше сидіти. І... Ні, чел, це реально не пранк. Ладно.
А, я не можу сясти. Создаємо нового. Куда ти мене телепортував? Няу і няу. Чил! Ура, ми встретились! Да! Я літаю. Куда? Куда? Просто літ. Капець, блін. Тільки тебе возродив, а сам нас кинув. Ну, сюди телепортнув. І кудись телепортувався.
Наклоны вперед.
Якщо б ви не знали, що я создатель. Це що таке? Ти не создатель, раз ти не знаєш, що це нож. Так. І що нам робити? У мене є ідея. Няу. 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 Да ну боже, заду. Не. Ось цей сон і мені. Ось бачиш, куди ви попали. Так, ось цей сон нам треба полювати, і ми зможемо телепортнутися. Так, почти все полили. Да ну пофіг, уже можна.
Хватит ссориться. Будем с вами рисовать.
Да ну ми все вже помили.
Оценивать вас будут ваши
Ви вже все помили? А де Грей? Грей? Ти нас кинув. Ой. Ну відки же ви узнали, що це я вбив Ворона? Пурпул?
Чей рисунок вам понравился больше? Мы будем рисовать общий рисунок на доске.
Ви реально подумали, що я якийсь пурпул?
Сначала я видел теперь это все превратилось.
Опять съел
Смерче.
Два на одного. Що ти за ним зробив?
Это червяк.
Ти сам можеш же ж під цю музику тільки флексити. І, і, о, і, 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 і. У, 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 у. Нафіга собі, як ти ударив. Музика продовжується. А, продовжується. Ну давай.
Не похоже на тебя.
П'ю. Я не можу. На тобі по лицу. Мені ногу відірвав. Верни мені Грея. А ось візьму і не верну. Я тут? На, іди звідси і забирай свою ногу. Ну, я навчився телепортуватись. О, о, ура, Грей, ти тут! Що таке? Ти той создатель. Моя задача була убити создателя. Дивись на відео. Чел, да воно залетить. А ні, не залетить. Це тільки просте відео. Да, якщо б я його зробив би на YouTube, то да, ну я його тільки на TikTok зробив. Пон! Ти куди літаєш? Ну, дякую, що спас.
Привіт. Що? Я весь цей час займалась і малювала ось таку фігню на Хеллоуін. Хеллоуін і так прийшов. Я малювала ось це. Ну, солнышко, ми знаємо, що у тебе класні малюнки. Ем, що за... Упс. М? Допоможи мені. Так, походу, все улучшилось. Не в тот момент. Ви не зможете його спасти. Ні, ні, ти теж не успів. Я хочу, щоб нам поміг Пурпу. І на це другий серіал Спрунки закінчився. Якщо сподобалось відео, став лайк.